Мене тільки що так вибісив Водафон, це взагалі. Прислали мені сповіщення, що поповнять свій рахунок, бо через 2 дні оновиться пакет, і поповнять його на 170 гривень. Хоча в мене пакет завжди коштував 140. І я така думаю, може десь я загубила, якесь було повідомлення, що типа, в мене подорожчав тариф. Ні, подивилась в телефоні, все полистала за минулий місяць. Ніде, нічого, просто так, здрасте, зранку, наті вам на 30 гривень дорожче. Ну, це якась, чесно кажучи, просто неповага до користувачів. Я розумію, що їм все одно на мене, але нехай знають, що я на них зла. От, ну, тому що це взагалі, ну, хоча, знаєте, раніше хоча б присилали там, типу, ваш, шановний абоненте, ваш тариф збільшиться там на що-небудь збільшиться. А це взагалі просто без печалі. Коротше, гади вони. Нашику виповнилось рік і два, то я забіжала в Аврору, купила йому там, ну, просто такий маленький подаруночок. От. Забула, як він називається. Ну, коротше, оця іграшка, що отак от клацати. Йому, до речі, сподобалось. Ігнашка, сподобалось тобі? І взяла ось такі фрукти на ліпучках. Тут вон цей карамболь, полуничка, бананчик. Десь там валяється ківі. А, і апельсин. Як справжній, так класно виглядають, мені сподобались. Але найбільше Ігнашику зі всього цього комплекту сподобався ніж. Єдине, що, знаєте, ліпучки такі трохи жорсткі, і йому, ну, трохи важко їх розліпляти. Гратись. А, яблучко ще було, да? Ще було яблучко. Я ж кажу, але найкраща іграшка – то ножик. Що там в пакеті саме? Що там? Давай дивитись. Ми тут граємо, сидимо на підлозі, як завжди. Але, мабуть, скоро підемо вже на вуличку. Хоча там так мокро, не знаю, що там робити. Мабуть, просто заїдемо в магазин і додому. Ігнасик, куди ти приповз? Де коляска? Куди приповз? Вставай. Не хочу. Ігнашка. Так. <laughs> Вот такая вот. Нормально? Ти людина павук. Коли на нашому майданчику, той, що біля нашого будинку, хотіли постелити ось такі плити, я була проти. В мене тоді не було дітей і не планувалось. Я думала, ну чого це дитині не гратись в піску? А зараз, коли в мене дитина, то на той майданчик ми ходити не можемо, коли мокро, бо там капець. Куди ти поповз? А було б класно, якби всюди були ось такі плитки. Вони прикольні, не мокрі.
Да. Ну і так Ігнашка тут грається, камінчики всі розкидав і, походу, хана нашим ботинкам. Па-ба-ба-бам. Не знаю, чи це відмиється. Будемо сподіватись на це. На, на, грайся. Бо він же не хоче ходити, він хоче тільки повзати. На вулиці сьогодні така весна-весна, просто чудесна погода, зовсім немає вітру. То прям так вже хочеться, щоб було тепло, але ще 2 місяці чекати це точно. Ігри не награєшся довго, все повзати по всій площадці, одна забавка. Все, поїхали, поїхали, скажи, да? Мама мене сюди везла, а я буду назад везти. Поїхали, поїхали, поїхали. <laughs> Такий довольний просто. Їдемо. Трохи запачкалась. Але то трохи. Зараз мама все помиє. Печеньку з'їли, бо не витримали, вже обідати хочемо. Так, вчитись повзати краще, звичайно, влітку, бо взимку це ось такий комбез потім, весь мокрий, промок просто наскрізь, і варіжкам теж капець. Зараз все це буду мити, прати і сушити, бо завтра знову йти гуляти. І ботиночки теж пострадали конкретно. Я оце не знаю, мені здається, що це навіть не бруд, а стерлась оця біла краска, що була тут зверху. Зараз спробую щось з ними зробити. Ну, а ні, то будемо так їздити, нічого страшного, все одно вони тільки на цей сезон, а на наступний будуть вже малі. Просто викинемо. Ну, коротше, мамі є тепер чим займатися. Але все одно, поки тепло, буду водити його на майданчик, або до нас, або туди. Ну, туди нам далекувато, ми поки назад повернулись, то вже були мокрі навіть колготочки і ноги. От, нехай все-таки повзає, бо в кімнату ігрову, ну, не находишся кожен <laughs> день, то так дороговастенько. Тому будемо, хоча б поки гарна погода, гратись де є. Треба вчитись ходити все-таки, бо він поки що, ну, зовсім не збирається цим займатися. Мене вже кожен день всі питають, чи він пішов, чи не пішов. Не пішов, не пішов. До речі, даремно я плакалась, майже відмилось. Дивіться, як було, як стало.
Ще я принесла ці електричну сушку для взуття. Думала, що ну, вони ж такі маленькі, мабуть, влізуть Ігнашику. Да, влізуть Ігнашику. <laughs> Коротше, класно було б мати таку електросушку для маленьких ніжок. Так, вставив би і сушись. Бо я не знаю, як в кого, а в мене все взуття і моє, і от Ігната. Якщо я його сушу на рушникосушці, то воно жовтими такими п'ятнами йде. Тому не знаю. А отак поставити, щоб само висихало, то дуже довга пісня. Зараз буду щось думати, як його висушити швидко. Всіх вигуляла, всіх погодувала, після всіх все помила. Тому я думаю, я просто заслужила на смачну каву. Купила собі ось такий сироп до кави зі ароматом кокосу. Це така була спонтанна покупка. Взагалі-то я вважаю, що це бред. Але ось чомусь захотілося. Тому зараз зробила собі каву з молоком і зараз добавлю, і буде щось типу Рафаела. Ігнашка вклався на сон, ця вулиця його так вимотала. Це в нього буде один сон сьогодні. Ось так ми і продовжуємо все це практикувати і переходити на один сон, поки все успішно. А я сіла на перекус. Вчора батьки до нас приходили в гості і принесли ось такий тортик. От, залишився шматочок мені якраз такий добренький, непоганий брауні із таким смачним шоколадом. І, до речі, оце реально з сиропом схоже на Рафаело по смаку. От, тільки треба нормально так лити. Ну, він солодкий, замість цукру. Коротше, клас. Прям я сама трохи втомилась. І зараз з таким задоволенням все це вип'ю, з'їм. Красота!
Влітку я робила дуже багато консервації, хто, може, мене дивився, бачила. От, робила ось такий салат з кабачки з морквою. Він такий, ну, я його не перший раз роблю, він взагалі дуже смачний завжди, але цього разу я чомусь вирішила додати сюди оцету, як не знаю чого. Коротше, я відкрила, воно таке кислюче навіть для мене, хоча я люблю все з оцтом, але то занадто. То я його висипала в банку, з банки висипала ось так в цю миску, додала сюди свіжої моркви, цієї приправи для моркви по-корейськи. Оце, до речі, дуже смачна в Новусі. А, ну це Мрія, вона всюди є. От, і зараз ще чесничку сюди додам, воно постоїть декілька годин, і оцей оцет зайвий впитається в моркву свіжу, і буде добрий салатик. Я вже так робила, це другу банку.
Я просто коли його відкрила, спробувала, воно таке кислюче, я думаю, боже, хто ж це буде їсти? Добре, що там всього 6 баночок. Я просто ще 2 баночки віддала батькам чоловіка, бо думаю, нехай вони ж теж спробують, от яка я гарна невістка. От, наробила тут смакоти, їжте тепер. Але, ну, таке, <laughs> коротше, як завжди.
От, ну, треба їх просто попередити, якщо вони ще не відкрили, то коли відкриють, нехай будуть готові і роблять моркву по-корейськи. Ну, а я вчусь на своїх помилках. Що робити? Буду знати тепер, що не треба так робити. Є рецепт, треба його притримуватись, а ото від себе нічого не додавати зайвого. Коротше, вчусь.
Почала нещодавно читати книжку «Есенціалізм». Вона така дуже модна, так скажемо, всі її прям читають. От, але зрозуміла, що вона мені просто зараз не на часі. Ну, хто не знає, ця книжка про те, що треба не розпилятись на багато справ, а вибрати щось одне і в цьому напрямку йти. В мене якби зараз дитина мій головний напрямок, і, ну, тобто вона мені просто зараз не дуже актуальна. Це так, вже коли буду працювати, тоді, можливо, і почитаю. Хоча читається неважко, можна почитати, просто зараз не на часі. Тому я повернулася до свого Артура Хейлі, якого я все ще читаю. От, зараз читаю його книгу «Колеса». Цікаво все, але тут мені на очі попався канал на Ютубі, де дівчинка розповідає про книжки. Книжкова маньячка, здається, так називається її канал. От, і, ви знаєте, мені не можна таке дивитись, мені тепер хочеться все прочитати, що вона радила, про що вона розказувала. Я вже мовчу, що все це хочеться купити. Ось, але книги зараз такі коштують, ну, що це просто нереально. Я навіть дивилась книги на OLX і думала, можливо, там щось дешевше. Ні, там не дешевше не продають, та і там не такий класний вибір. Ну, тобто, то, що мені хочеться, там такого нема. Нових книг там прям нема. Ось, і, коротше, до чого я, що не можна <laughs> мені дивитись такий канал, тому що тепер все хочеться прочитати. Я вже склала собі списочок, от, і там перший в цьому номері, номер один в мене в цьому списку це буде детектив. Я люблю дуже такі детективи різні, сучасні, от, і почну з нього. Бо я реально дуже люблю читати, зараз в мене на це мало часу, читаю я тільки вночі, перед сном, ось, але дуже люблю цю справу. Знаєте, якщо в мене є вибір між почитати і подивитись щось, я виберу почитати.
Ось так. У Ігнашика нова іграшка. Це прям покупка цього тижня в нас. Ми купили йому Бізі-куб, як бачите. Така була дуже спірна покупка в нас з чоловіком, бо я не хотіла цю іграшку, бо якось я вважаю, що і вдома все це є, і вимикачі, і розетки, і все таке. Але чоловік прям дуже хотів, щоб у Ігнашика була така ігрунька. Так, то ми Все-таки я здалась, і ось так з'явився у Ігната Бізі-куб. До речі, дуже смішно було, знаєте, що він коли перше нажав на оцей вимикач, він на нього нажав і подивився на люстру зверху. <laughs> Тобто, бачите, дитина вже знає, що це вмикає світло. Ну, і він в нас вже вміє вмикати світло. Він коли просипається, я йому кажу: Ігнашик, іди вмикай світло, і він повзе до вимикача. Плюс ще так як... Привіт. <laughs> Привіт, синок. Так як цей ксилофон я і так хотіла купувати, подумала, що ладно, так вже і бути. І спінер також думала купувати окремо, бо мені здається, що це прикольна іграшка. І він його крутить, до речі, найчастіше. І ксилофон також, ну, знаєте, це я хотіла його, але думала, що це так. Але він стукає по ньому нормально, так. Ну, грається, так, грається. Тут всякі віконечка теж є. Оцей шпінгалет він може відкривати сам, а оцей крючочок поки що ні. Ну, всякі штучки, колесики, ну, як звичайний бізі-куб, я думаю, що такого добра бачили всі багато. Отак, тепер будемо грати.
Взагалі, до речі, чому вирішили його купити? Тому що, ну, начебто так, вирішили, що якщо я знайду його на OLX в гарному стані за гарні гроші, тоді ми його купимо. Тому що новий такий коштує 1800 гривень і, ну, якщо чесно, то мені було трохи шкода грошей на це, тому що, ну, як дитина грається іграшками, це ж таке. Тому вирішили так, якщо знайдемо, то візьмемо. І тут подвернувся такий прикольний цей куб, він в ідеальному стані реально, походу, дитина та їм не гралась зовсім. Ну, я розумію, що дітки різні, хтось грався, хтось грається, хтось не грається, тобто це не факт, що Ігнашик не буде гратись або буде. І ще просто, знаєте, про іграшки дитячі, що хотіла сказати, що як я ну, завжди от вибираючи іграшку Ігнату, я думаю, як я бачу, як я хочу, щоб він їй грався. Тобто, що він сів такий за цей, біля цього бізі-куба, і такі 30 хвилин його там щось крутить, роздивляється. А я, наприклад, в цей час би там щось поробила на кухні або там поїла б спокійно. Але, ну, воно ж так не працює. Тобто він підбіжав, підбіг до нього, покрутив, це там 10 секунд, убіг, ну, приповз. Потім такий уповз, щось взагалі півдня на нього не звертав увагу. Потім приповз, посидів там біля нього хвилин 5, там то покрутив з тої сторони, з тієї сторони. Тобто отак. І це, в принципі, ж, ну, і це я вважаю, що він ще класно їм грається, якщо чесно. Тому що деякі іграшки він, ну, взагалі навіть там не достає з коробки. Тобто вони його взагалі не цікавлять. Тому, ну, в мене, як це, великі сподівання на цей куб, що він його буде займати хоч якийсь час, от, впродовж дня. Ну, подивимось, якщо ні, то продам далі.
Взагалі, ця тема всяких розвиваючих ігор для діток 1,5 року мене зараз дуже-дуже цікавить. Мені прям цікаво дивитись, що є на ринку, чим граються дітки, чим не граються і що обов'язково повинно бути. Я позамовляла деякі іграшки, ще чекаю, поки вони приїдуть, потім вам все покажу. Зараз його дуже, ну, із того, що його зараз дуже цікавить, це оця магнітна рибалка, йому дуже подобається. Йому подобається сортер, і він вже, от зараз я нарешті можу сказати, що моя дитина навчилась складати піраміду. Бо раніше, якби я просто давала йому ці кільця, а він їх нанизував, то зараз він може поставити кільце сам на пірамідку. Я йому кажу, ні, ні, це не те, тобто, ну, що треба ще якесь поставити, бо тут проміжок. Він це розуміє, знімає його і підбирає інше. Тобто, ну, він одразу не може прямо от взяти те, що потрібно, але путем підбору, тобто раз одяг не підійшло, два одяг не підійшло, ага, ось третє підійшло. Ось таким планом, до речі, він її збирає. І, ну, я вважаю, що оце, якби вже можна сказати, що дитина пірамідку складає. Сьогодні таке сонце на вулиці, просто, ну, весна-весна. Це вчора така була класна погода, і сьогодні обіцяють таку саму, навіть ще теплішу, тому ми зараз будемо вже збиратись, мабуть, на вулицю. І ще хотіла що сказати про іграшки. Знаєте, коли я зрозуміла, що коли в тебе перша дитина, і ти все ще, ну, ти досвіду такого немає, то ти трошки у всьому поспішаєш. І дуже багато чого купуєш наперед, в тому числі і іграшки. І спочатку здається, що от там, ну, навіть, наприклад, цієї пірамідки, да, написано там, що можна, ну, як кажуть, можна з 8 місяців вже давати цю піраміду. Ну, я скажу так, що вона спочатку його, ну, зовсім не цікавила, я подумала, ну що за дурацька іграшка, хто це придумав. Але тепер от прийшов час, прийшов той вік, коли він нарешті їй грається. Але все одно приємно, що зараз Ігнат все більше і більше цікавиться іграшками, і більш такі прикольні іграшки йому вже можна пропонувати. І це мене радує. Колись доростем і до цих настолок всяких, оце буде клас, бо я таке все обожнюю і чекаю собі, як його, партнера по грі. <laughs> Я, знаєте, я дуже люблю цю ігру, гру дабли. Такі оці кружочки, треба там швидко знаходити пару. Ну, я думаю, знаєте. То мені дуже вона подобається, але грати в неї мені нема з ким. І взагалі мій чоловік не дуже любить всякі ці настільні ігри.
От, тому я чекаю, щоб Ігнашик підріс і будемо з мамою тоді розважатись. Він маму, а я його. Сподіваюся, йому це все буде подобатись. І ще йому дуже подобається, знаєте, щось розкладати в різні баночки. Тобто, оце як ми складали там ці кавові зерна, фасолінки, от так йому подобається відщіпувати з пластиліну шматочки, розкладати їх в баночки. І, до речі, ну, я от поки що не бачила такої гри, щось схожого. Думала, може, щось таке є, якийсь з такого плану сортер. Ну, не знаю, не бачила. Може, хто знає, підкажіть. От, поки що ми з пластиліну робимо отакі кружечки, і він їх розкладає по баночкам, потім там пересипає з баночки в баночку. Ось, оце таке його дуже зараз займає. Я склала собі списочок всяких ігор розвиваючих там по віку, які я б хотіла йому, ой, Боже, які я б хотіла йому купити. І буду так потихеньку, щоб не дуже було накладно, щоб не всі одразу, а так потихеньку по одній, по дві іграшки купувати. І якраз і він вже підросте до них, і все буде на часі. На цьому буду завершувати. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво з нами. І до зустрічі у нових наших відео. Всім пока-пока. Маши пока. Ігнашка, маши пока-пока. Скажи, мать, а ти куди зібралась? Пока. <laughs> Ну ось, ну хоча б так.